одинадцяте квітня двадцять п'ятого року. Анонсую цьогорічний гарбузовий сезон. І в цьому році в мене було значно більше часу для того, щоб підготуватися, замовити правильне насіння. І зараз я покажу різницю в насінні, те, що приїхало в цьому році, і те, що я висаджував в минулому. Ось насіннячко, яке я висаджував в минулому році, гарбузик «Атлантичний гігант». І ось три насінинки, які до мене приїхали в цьому році з Америки через Італію. То був справжній квест. Була затримка приблизно в два тижні, вже думалось, що посилочка загубилась. Насіннячко приїхало від Еріка Міллера. Ось його фото з гарбузом, з котрого було вийнято це насіння. Приїхало в такому гарненькому конверті. І зараз я готую насіння до замочення. Підготував наждачний папір, щоб послабити трішечки оболочку, але бачу, що Ерік вже це зробив за мене, тому наждачний папір мені не знадобиться. Ще я підготував електричний коврик, який триматиме всю ніч температуру близько тридцяти градусів. Це найкраща температура для пророщення гарбузового насіння. Цьогоріч я планую проростити дві насінини. Цього мені буде достатньо, достатньо для перехресного запилення рослин. Вранці з водички вийму насіння і переложу на зволожені ватні диски і їх залишу ще на деякий час на цьому коврику. Далі буде.